Друзі, добрий ранок всім. Вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні в нас двадцяте серпня, сім годин ранку. Так, я вже забіг в пару місць своїх. Щось результат не дуже порадував. Знайшов одного червонячка і то гнилого, якого підігнивши, але я, я його не брав. Так, що буде далі, не знаю. Подивимося. Подивимося разом. Тож залишайтеся з нами. Думаю, що буде цікаво. Що ж, погнали? Так, друзі. У нас другий червонячок. Тут ще маленький коло нього. Добре. Між цього теж такий червонячок маленький. Так, добре. Чистим, йдемо далі. А ось у нас і другий червонячок. Так. Добре. Гарний. Беремо. Так, з білячками взагалі не густо. Фу, так. Нарешті перший білячок. Фу, ой. Так, грибарів повно. А грибків мало що. Ой, блін, зламав. Ось такий білячок. Так, так далі. Так, а ось у нас другий грибок білий. Який в нього стан. Вроді ножка. Нічого така. Ось такий. Так. Щось не є дуже густо в лісі. У нас цілий тиждень жара неймовірна. Може, і з цим зв'язано. Так, о, сироїжка є. Сьогодні будемо брати сироїжки. Бо наше молодше покоління полюбляє такий делікатес. Так, більше не вижу поки що.
Так, продовжуємо далі. Так, ось і нарешті і третій білячок. Опа. О. Ой, який глибоко сидить. То ще літні. То ще літні грибочки. А такі о. Ще вроді годиться. Так. Добре. Друзі, я тут третього знайшов грибка. Щось все обернуло, тут ще один є. Невеличкий, правда? Але білячок. Отакий о. Отакий білячок у нас. Але молоденький. Так, що ж, продовжуємо далі. Ось і п'ятий грибок, друзі. <clears throat> Вроді п'ятий. Так. Так, так, так. Опа. А, всі грибки такі, такі як літні. Так, добре. Поки що непогано. Одне місце дало нам гарний результат. О, так. Що, йдемо далі. Шостий грибок. Всі такі нещасні. Але нічого. Але нічого. Так, наше місце нарешті ожило. Ми тут того року файно гарно збирали. Так, сьогодні перший грибок. Отакий. Ось у нас і сьомий грибок. Молоденький. О. Отакий грибочок. О. А сухі такі, що страшне. <clears throat> Так, йдемо далі. Друзі, то вроді восьмий білий грибок. А, і вони сухі такі, що капець. Сухі страшне. А. А. О, ямку закрили. Ось такі.
Так, друзі, у нас дев'ятий грибок. Ось показую. О! О-о-о. О, дев'ятий грибок. Треба його зафільмувати. Отак. От тепер будемо зривати його. О. О, такий грибочок. Ну, всі грибки старші. А молоді переважно майже сухі. Так, що, продовжуємо далі. Так, більше не видно тут. Так, друзі, у нас ще один червонячок. Білячка нема ще поки що десятого. Але ми його шукаємо. О, такий червонячок. Грубенький. Грубенький червонячок. Так. Так, добре. Так, друзі, у нас ще два червонячка. Забираємося до них. То вже, напевно, до завершення ближче. О, ось такі два червонячки. А, один, а то ще є один. Ей, не вижу його. Ну, хоч червонячків підзбирали трошки. І ось другий велетень. А. Ні. Шапка тяжка, зламався. Ось такі три грибка. Так. І ще я не бачу тут. <clears throat> Так, йдемо ще пару місць зайдемо наших. Передивимося, яка там обстановка. Фу, я вже все замучив. Знову починається жара. Фу, добре. Так, у нас чергові червонячки. Ось там два, там один. Фу. Ой. Ось один. Нема білячків, будуть червонячки. Так. Ось другий, третій. Ава.
А, а, такі чудові три червонячки у нас. Так, продовжуємо. Так, друзі, я ще без вас п'ять червонячків знайшов. Вже майже цілий пакет. І такий ми десятого грибка знайшли білого. І дивіться, ще який красивий. А, це треба сфотографувати. А, і ще який красивий. А, і ще й здоровий. О, це грибочок. Фу. Я вже думав, що ми не знайдемо. Я вже думав йти додому. Але якби не ті червонячки, я би, певно, вже на півдорозі додому був вже. Так, зараз ще подивимося, може ще десь є. І одинадцятий білий грибок. Так. Ось така краса. Карпатська краса. Так, йдемо далі. Так, друзі, у нас ще знахідка. Так, де він є? Ось один. Ось один грибок. Так. Ліземо далі. Так, ось ще вогонь. Так, ось другий грибок. Зараз будемо дивитися, чи він добрий. Тут ще третій є. Е, того вже будемо того будемо мішати. О. Так що нам на завершення підфортило. Так. Так, чистимо. Ідемо ще подивимося зараз. Ще один це сховав красень. Аба. Ще один красень це сховав. Аба. Ой, ми того красеня видав будемо лишати. Того лишаємо. Хай се розмножує. Так, дивимося далі. Ну що ж, хлопці та дівчата, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Полювання у нас вдале. Ось показую результат. Ось така кількість червонячків, білячків, ну і пару сироїжок ми взяли. Ну, тут приблизно десь кілограма чотири з половиною точно є. Фух. А вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Саме головне. До скорих зустрічей!